Багато жінок кажуть: "Я не хотіла кричати, але не витримала. Я злюся на нього, хоча ще хвилину тому хотіла обійняти". І правда в тому, що жіноча агресія не про руйнування стосунків. Вона часто про біль, який не знайшов слів. Коли жінка злиться, насправді вона просить. І не завжди словами, але тілом, тоном, мовчанням. Вона хоче бути почутою, поміченою, визнаною. Її агресія – це енергія зв'язку, яка не має виходу. Але коли ця сила не зустрічає відгуку, вона починає руйнувати. Стає уколами, докорами, контролем, образами. І тоді чоловік віддаляється, бо не розуміє, що за цим стоїть. Руйнуюча жіноча агресія – це біль, який не витримали. Здорова жіноча агресія – це сила, яка вміє сказати: "Мені важко, мені страшно, коли ти мовчиш, мені боляче, коли мене не чують". Бо за кожною агресією стоїть почуття. І коли ми вчимося чути себе, наше злюся перетворюється на мені боляче. А з цього місця народжується близькість. Агресія – це не те, що треба в собі гасити. Це те, що треба перекласти з крику на мову почуттів.